Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З цього місяця стартує новий масштабний соціальний проект. Ну, скажімо так, це такий експеримент від влади, базова соціальна допомога. Про неї багато говорили, зараз починають робити. Влітку її давали лише певним категоріям, але вже зовсім скоро отримати таку виплату зможе будь-яка сім'я чи пенсіонер, в кого доходи не дотягують саме до встановлених норм. Що за норми? Як їй отримати цю допомогу? Чи насправді це, скажімо так, гарна допомога така, як от про неї кажуть, так, як озвучують все це, чи є тут якісь нюанси, і тут не так все добре, як, як здавалося б. Давайте будемо розбиратися з усім крок за кроком. Отож, давайте поговоримо про те, а взагалі, яка сума цієї допомоги. чотири п'ятсот. Але в кінці я вам розкажу, як все саме буде розраховуватись, тут дуже цікаво. Хто може отримати? Давайте про те, хто взагалі от вважається сім'єю, так, для цієї допомоги, хто зможе отримувати. Законодавство чітко визначає, що сім'ю для базової допомоги, хто от може отримувати, це буде подружжя, яке проживає разом, можна навіть неофіціально бути, бути в шлюбі. Далі батьки й діти, рідні чи усиновлені, одинока мама або тато з дитиною, опікуни і підопічні, у виняткових випадках навіть повнолітні діти з батьками, якщо вони живуть під одним дахом і мають спільний бюджет. Тобто рахують всіх, хто реально веде е, спільне господарство. А які для цього потрібні документи? Тут є два кроки. Е, дивіться, перше, що треба буде зробити, це написати дві заяви. Перша заява – це заява взагалі про сам намір отримати цю допомогу. На цьому етапі пенсійний фонд, він прорахує всі ваші доходи і визначить, чи взагалі ви зможете підпасти, так, під цю допомогу, чи зможете ви її отримати, простими словами. Друга заява – це заява про призначення допомоги. Тобто ви вирішуєте, переходите ви на базову допомогу чи залишаєте старі виплати. Важливий момент. Якщо ви погоджуєтесь на базову соціальну допомогу, всі попередні державні виплати, вони автоматично зупиняються. Але це не стосується допомог від міжнародних організацій, тобто тут вони будуть.
Подати документи можна або через Дію, або прийти в відділення пенсійного фонду і все це зробити. Тепер найцікавіше, як рахують цю суму. Дивіться, беруть середньомісячний дохід сім'ї за останні три місяці. Тобто от з того моменту, як ви подаєте, беруть за останні три місяці. Вираховують базову величину. чотири п'ятсот – це на першого дорослого. три сто п'ятдесят – це на кожного наступного дорослого. І чотири п'ятсот на дитину чи людину з інвалідністю. Різницю між цією базовою величиною і фактичним доходом покриває держава. Наприклад, давайте приведу приклад, бо не зовсім зрозуміло, правда? Візьмемо такий приклад. Сім'я з двох дорослих і двох дітей. <clears throat> Базова величина – це шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Сім'я, наприклад, реально заробляє десять тисяч. Держава доплачує шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І головне, навіть якщо заяву ви а, подаєте наприкінці місяця, ось, наприклад, наприкінці жовтня ви подали, так, виплата буде рахуватися як з першого жовтня. Далі, тепер що робити пенсіонерам, так, з цією базовою соціальною допомогою? Переходити, не переходити, що робити? Дивіться, <clears throat> особлива увага людям пенсійного віку, в кого не вистачає стажу для звичайної пенсії. Зараз, хто кому не вистачає, зараз вони отримують дві тисячі триста шістдесят одну гривню незалежно від стажу. Тепер розмір допомоги буде залежати саме від стажу. Тут а, не оці суми фіксовані чотири п'ятсот, бо, знаєте, багато пенсіонерів вже подумали, а там я отримую, там, наприклад, дві п'ятсот, перейду, буду отримувати чотири п'ятсот. Ні, так не вийде. Е, розмір цієї базової допомоги, він буде залежати саме від стажу. Якщо не вистачає лише кілька років, наприклад, у вас там є тридцять років стажу, так, не вистачає там два роки, можна отримати майже тисячу шістсот гривень. Але якщо стажу менше десяти років, доплата, ну, буде дуже символічна. Чесно, я навіть, ну, соромно називати таку суму, доплата буде лише двадцять чотири гривні. Тому я не бачу сенсу, так, людям переходити на все це діло, бо, ну, двадцять чотири гривні плюс таке. Тобто, з одного боку, це наче як справедливіше, так, от в кого є стаж, плюс тисяча шістсот – це нормально. Тобто, чим більше працював, тим більше доплачують. Але для тих, хто має зовсім мало стажу, тобто відчутної підтримки, ну, не буде взагалі.
Наскільки дають цю допомогу? Базова соціальна допомога, вона призначається на шість місяців. Далі можливе автоматичне продовження до двох років. Але кожного разу пенсійний фонд буде перевіряти, чи ви справді маєте право і надалі отримувати цю допомогу. Далі. А, зробимо давайте такий висновок, так, всієї цієї програми. Базова соціальна допомога, безумовно, це шанс для багатьох сімей отримати додаткові гроші. Вона дозволяє об'єднати кілька виплат і зробити систему більш зрозумілою. Але є ризики. Потрібно відмовитись від старих виплат. Контроль пенсійного фонду буде більш жорсткий. Для пенсіонерів з малим стажем підтримка вийде, ну, зовсім маленькою. Тому назвати е, цю програму там, знаєте, поганою чи хорошою, ну, однозначно не можна. Так, комусь вона допоможе, комусь малозабезпеченим сім'ям однозначно допоможе. Тут однозначно плюс і навіть не один. Е, наприклад, пенсіонерам, в кого мало стажу, ну, вона особливої ролі не зіграє. Тобто для когось це буде реальний порятунок, для когось ілюзія допомоги. Тому назвати цю програму поганою чи хорошою, ну, однозначно не можна. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.